Попрацювала я, друзі, трохи в хаті. І, як то кажуть, виповзла трохи на вулицю. Зараз піду подивлюся. Може, щось мені курочки там знесли. Що ви там, мені щось знесли, га? Нічого не знесли? Що, Жуля? Ну що, що? Добре, друзі, якби знаєте, нічим не страдав. Хоча я сумніваюся, що я би так змогла, щоб я ніщо ні про що не думала. Не знаю. Я завжди собі знайду якусь роботу. Чоловік свариться з того всього, бурчить, щоб я йшла до хати, щоб я не замерзала. Отак він за мене переживає. Але я все рівно щось хочу робити або хоча б пройтися, бо завтра на роботу і знову буде в одному приміщенні у чотирьох стінах висидіти купа часу. Ой. Добре, що я буду стояти на дорозі? Треба щось робити. Може, зараз трошки щось попрацюю. Він привіз трохи дров. Може, зараз трошки поколю. Не знаю ще. Він зараз як учує, що я гепаю, та й буде зараз знов сваритися. То йду, напевно, трішки вам покажу нашої природи. Жулька вперед. Так, Жулька? Жулька вперед. Я ззаду. Є ще купа роботи. Отут коло хати чоловік різав верби того року. Галузок ціла купа. Коротше, роботи є. Роботи є. Але пройдуся, бо верещить так, бурчить на мене. Жулька хоче побігати. А він бурчить, бурчить, бо на вулиці холодно. У нас сьогодні, до речі, було -11. Зараз вже не -11, зараз вже десь 4-5. <coughs> Але все рівно хочу вам показати. У нас цвіте ліщина. Як це вам показати? О, які китиці. Але Зараз трошки земля позамерзала. Думала, що буду мати вихідний. Та й буде так, як того тижня. Зробить чоловік мені площу, щоб посадити цибульки, часничку ще весняного. А то все пішло на смарку. <coughs> Все пішло на смарку, бо все замерзло. Земля так замерзла під ногами конкретно. О, дійшла до великого куща. Далі не буду йти, бо далі поверхи попустила, а під низом. Жуля, йдемо додому. Дивіться, як ліщина. Як ліщина зацвіла. Ось і кажи сього тепер, що в селі не краще. Жуля, йдемо додому, я не йду. Ходи, йдемо додому. Ходи. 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 Ходи, ходи, ходи. Ходи. Ходи, собака. Ходи. Ти хочеш побігати. Йдемо. Йдемо, йдемо. Йдемо, зараз побігаєш. Йдемо, подивимося зараз ще на город. Що ти там знайшла? Пішли. Пішли, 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 пішли. Що ти там знайшла? Що ти знайшла? Мишку? Мишка в бурінах є? Пішли. О, то вже як чоловік починає на городі працювати, ото вона літає. Миші тікають, а вона їх просто лише лапає. Та й таке, друзі, таке. Пішли, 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 пішли. Пішли. Пішли, підемо подивимося ще на город. Пішли. Я дуже люблю наш куточок, хутірок наш. Ось такі в нас ліси. Ну, це зараз чорно, бо зима на вулиці. Сонечко заливає десь там трошки. Ах. Хто не знає, живемо далеко, 2 кілометри від села. І 2 кілометри я ходжу на роботу, але про то вже другим разом. Пішли, Жулясь. Пішли. <coughs> Поверхи береся болото, щось трошки розмерзлося.
Я би своє село, ну, взагалі село, я би на місто не проміняла. Бо було я 5 днів у Мар'янки своїй, як ви знаєте, в місті. То не моє. Я люблю село. О, йдемо подивимося, що там мій дідусь робить. Максимків, верніше, дідусь. Що він там робить? Зараз щось подивимося і покажу вам, що він там робить. Щось гримає. Ну, а як інакше? Він ж так не може, щоб він щось не робив. <coughs> Я думала, він пішов дрова різати. А він пішли, Жуля. А він щось там товче. Що ти там товчеш, кілько? Максимків дідусь. Максимків дідусь, що ти там товчеш?
Є Максимко мій?
Нема Максимка, тут є люди. Тут є люди. <laughs> Доброго дня, скажи.
Добрий день.
А такий старичок. <laughs> Старичок-зварщик. Вже тут відумуєш? Вже знов щось поламалося.
А в мене що? У мене вічно щось має ся трапити.
Ой, Боже, Боже. Що, знайшов якусь трубку і вже щось товче. Ти не змерз?
Я?
Ні, я.
Сьогодні
Тут ще хтось крім нас є?
Тепер трошки вже легше.
Вже легше?
Вже легше, а то такі.
А що товчеш? Хоч приклади, покажи, що ти товчеш, а там будеш далі вже пізніше розказувати на камеру.
Та до вихлопної, сітку, глушитель.
та покажи, Та притули одно до другого, хоч та покажи, що ти робиш, хоч у двох словах.
А де?
Забери ту трубку відти тут. От там в тебе ключів. Та приклади трубку до трубки.
А де там вона?
А, Боже.
Я не буду.
Коротше, друзі, тут такий творчий базар. Дивіться, що тут твориться. Творчий базар. Творчий базар. У мого дідуся творчий базар.
А де так от його має йти в середину тут во, і тут усе обварити.
І ти думаєш, що це тобі вийде?
Ну, вже все вийшло.
Коротше, відпала вихлопна.
Сусід чуть з печі не злетів.
<laughs> Як воно тарахнуло.
Ну.
Добре. Добре, дідусю. Іду я, дідусю, Жульку вигуляю.
Іди.
Добре, ми пішли.
Іди.
А ти працюй. Ну, а крім тебе, хто мусить то має то робити? То желізо. Я ж тебе не заставляю хліб печи, коли я є вдома, ні? Так що, які претензії? Все, ми пішли з Жулькою. Жуля, та ти мене не лишай.
Зверху розмерзлося. Це трохи болото, а трохи. Ой! Але обминемо. Ой, Боже, Боже. От такі то справи, друзі. Такий на дорозі розгардіяж. Як бачите, хатів у нас тут є багато, але людей тут нема. Всі люди вже на тому світі. Вже у Бога в гостях. Тут люди жили, тут люди жили, тут дві хати також. Але тут так було багато народу, а там, де я йду на роботу, то там теж хати були. І в кожній хаті щонайменше було п'ятеро осіб. Це щонайменше. То дітей було по четверо, по п'ятеро. Дуже було багато. Ну, та якось так. Та якось так. Змерзла я вже в руки, рукавиці не взяла. Ой. Ой, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу наші краєвиди чорні. Бо краєвиди тепер тільки чорні. Зима, як буде весна, зовсім буде по-іншому. Зовсім буде по-іншому. Так. Ой, зараз тут з краєчку покажу вам, що до чого. Наш город, наш бак, сусідські теплиці. Жуля, йди сюди. Йди сюди, я не йду туди. Чуєш? Дерева у мене обрізати. Купа роботи. А я не хочу нічого робити, бо дуже холодно. Чоловік ще має купу перегною розвозити. Тут же почав кагатувати гній. Оце наш весь город. Це майже від теплиців. Там 20 метрів чи 30 ширини. І далі ось там слуп, і від слупа, о, це все наш город. Це все наш город. Отак вам покажу. Верби якісь такі цікаві. Якби вже такі верби, якби зібралися до весни ближче.
Так я виглядає. Але ще де тут ще весна? Це наша така місцевість. Отакі чорні ліси. Щоб ви знали, де я живу і звідки я родом. Я, по суті, звідси родом. Ось така місцевість. Ось то вже сусіднє село, церква сусідня, то вже все сусіднє. Отак. Холодно. Холодно, холодно, дуже холодно, друзі. Дуже холодно, вітер такий різкий. Вітер такий різкий, тому тікаю додому. Казав не йти нікуди. Ні, то треба було ходити, то треба було подивитися обов'язково. Жуля! Пішли додому! Пішли! Пішли, пішли! Десь там біжить. Давай, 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 давай. Лиш вуха підлітають. Лиш вуха підлітають тобі. А ти собачка. Не скачи. Ти собачка, ти, гай. Ходи. А ти, гай, пішли. Все, пішли. Пішли, ще сюди зайду в садочок, чекай. Зайду в садочок, подивлюся, що тут. Коротше, роботи повно. Ще викроплювати бур'яни, переї. Ось ще така зеленець. Ой, дерева. Якесь таке, боже. Дивіться. Грушка, які великі бруньки. Ой. Купа маю роботи, купа маю роботи. Ще ось ці всі кущі, це все розсаджувати, викопувати, бо чоловік хоче тут кропити це все навесні. Дуже багато роботи. Але хто це має зробити і коли, не знаю. Не знаю. Жимолость треба так само розсадити, бо вона така здорова, вкупі росте. Треба порозсаджувати. Не знаю коли, бо дуже холодно. Пішли, Жуль! Жуля! Пішли! Пішли, пішли! Ходи! Ходи! Ходи, кажу. Ходи.
Ой, чорнобривці насіннячко підвішала, бо якщо на землі стоїть, то миші. А так на горі воно нічого йому нема. Ой, дуже я змерзла. Ой, тут в мене залишилося, що чоловік якось не скосив, що я щепила черешню. Ну, побачимо, яка це буде черешня. Ну, наразі тільки одна приймалася. Була ще одна, але вона щось не дуже важнецька була. Так що, пішли, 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 пішли. Ходи! Ой, купа роботи. Купа роботи, купа роботи, друзі. Але нічого. З Божою допомогою помаленьку усе зробимо. Ви мені писали, писав мені один чоловік, щоб я показала центр села. Я вам так скажу і свою роботу. Я вам так скажу в двох словах. <laughs> Воно в двох словах, звичайно, не вийде. Я вам так скажу. Дозволу, щоб знімати в магазині, я й не питала, але ніхто мені й не дозволяв сам. По-перше, щоб знімати центр села, треба просто не говорити, треба назнімати і вставляти субтитри, а це купа часу, купа роботи. Напевно, як буду мати можливість, буду йти до батьків, то там є можливість з горба, бо вони так на горбі живуть. Там є можливість з горба зазняти якийсь момент. Або ще якийсь ракурс є у нас один такий. Ну, то треба спробувати. Не знаю. Подивлюся. Якщо буде така можливість, то зазнімлю, а якщо ні, то тоді будете вже вибачати. Бо як я? Без дозволу не можна знімати. Такий у нас час. Та й таке. Та й таке. Холодно, тікаю до хати. Нічого не хочу. Ні дрова різати, нічого не хочу. Нічого не хочу, чоловіче, робити. Ти добре казав, щоб я тікала до хати, бо на дворі.
Ти лише, може, дійшла до половини до гноярки назад.
Та я дійшла лише до того, лиш до теплиців. Ну, лиш до бака.
І що, не змерзла?
Та де змерзла? Ця рука хоч схована і в неї змерзла, а це вже ж посиніла, що телефон тримає. Я де хочу? Не хочу. <coughs> Йду до хати. Пішли? Йдемо до хати? Пішли. Ай. Купа дров стоїть, він привіз. Треба різати, колоти верніше. А ми з того всього жульку йдемо до хати. Так, Жулясю? Змерзла? Змерзла? Йдемо. Все. Па-па.